Слава Україні! З вами Юрій на каналі Мінітрактор.уа. Сьогодні хочу більш детально оглянути Куботу B п'ятдесят два. Потужність даного тракторця чотирнадцять кінських сил, повний привід, три циліндри, є свічка розжарювання, є блокування диференціалу. Розмір коліс передніх п'ять на дванадцять, передні колеса в хорошому стані. Розмір задніх коліс вісім на вісімнадцять, також в чудовому стані, без мікротріщин. Бачимо під правою ногою блокування диференціалу. Має три передачі вперед і одну передачу назад. По електроніки єдине, що маємо, це, відкрию, покажу, це кут нахилу автоматичний, горизонт і кут нахилу переключається на механічний, тобто ручне управління. Ось ззаді ми бачимо датчик горизонту. І за рахунок циліндру ми собі можемо вручну виставити рівень горизонту. Рік випуску даної моделі тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік. Габарити його по вазі, важить він п'ятсот кілограмів без фрези. По довжині два і два метра, плюс якщо з фрезою, ще додаємо шістдесят сантиметрів. Ширина, якщо рахувати так, як на даний момент стоїть, він стоїть на самому ширшому ходу, тобто ми маємо від краю до краю заднього колеса метр п'ятнадцять, по центрам виходить у нас дев'яносто сантиметрів. Якщо звузити на максимальний вузький хід, то ми будемо мати від краю до краю метр десять, о, метр десять, перепрошую, один і один метр, тобто метр і один сантиметр. І по центрам у нас вийде сімдесят три з половиною сантиметра. Фреза бачимо в чудовому стані. Фрезу ми маємо тут метр двадцять, що по ножам, ножі взагалі як нові, тобто нею майже не працювали, ну, по крайній мірі, з цими ножами. Пробіг трактора маємо вісімсот двадцять п'ять мотогодин. До речі, по пробігу хочу окремо, бо багато коментарів пишуть, що як це в трактора такий пробіг, якщо за рік можна наїздити п'ятсот мотогодин. Я вам поясню, що японці не працюють на тракторах так, як ми. У нас люди як? Купили трактор, Е, посадили картошку, викопали картошку, прокультивірували, профрезерували, зорали. Тобто трактор працює в багатьох режимах і робить безліч робіт. Плюс ще за дровами треба поїхати. А якщо брати японців, то там площ таких великих немає. Тобто вони купили на маленьку присадибну ділянку, наприклад, такого малючка на чотирнадцять кінських сил, мають там десять соток землі, посадили рис вручну, зібрали рис вручну, а раз в рік вони тільки фрезерують. Тобто порахуйте, якщо десять, навіть двадцять соток ви раз в рік будете фрезерувати, у вас і вийде той пробіг, який є. Ну, може там ще якісь дрібні переїзди. По лакофарбовому покриттю ми бачимо, що, е, скоріше всього, це е, електроліт з акумулятора десь капнув, бо трошки з'їдено полосочки. Але взагалі лакофарбове покриття в нього хороше. Такі потертості мінімальні, тобто видно, я постійно звертаю на потертості, який пробіг. Якщо сильні потертості, зрозуміло, що тоді пробіг могли трошки прибрехати. Або японці скрутили, або може тахометр не працював, ну все може бути. Бачимо, що нема корозії на шасі, тобто він сильно не плавав. Трактор в чудовому стані. Коштує такий тракторець на сьогоднішній день п'ять сто. Якщо самовивіз, як звичай, кажемо, мінус двісті доларів. Заводиться ідеально, зараз спробуємо його завести. Стоїть він холодний, тобто ще не заводився. Нагадую, що свіча накалю на нього є. Бачимо, вімкнулася. Ну, що можна сказати? Працює ідеально. Відкриємо капот. Подивимося, що в нас тут. Ну, втручань я не бачу, тобто японці до нього не лізли, ми також не лізли. Ну, бачите, навіть де форсунки не крутилось нічого. Працює ідеально. Ремонтів видно на ньому ще не було. Є також потужніша техніка в асортименті. Заїжджайте до нас. Знаходимося ми в місто Вінниця, Тиврівське шосе два А, або набирайте за телефоном, вказаним під відео у нас на каналі. Будемо раді допомогти, підсказати і допомогти підібрати трактор. До нових зустрічей!